Грудневим морозним вечором, коли за вікном виє завірюха і похмуро скімлять нетутешні вовки, добре видається сісти біля каміну, сховавшись у затишний плед, та гортати книгу спогадів. Ну чого гріха таїти? Деякі сторінки доводиться виривати і кидати в полум'я, залишаючи всередині тліти тільки вічний вогонь нагадування, що світло не буває без мороку. І ніхто не дорікне нам, що іноді ми ридатимо в подушку через невдачі поразок та й просто паршивого настрою. Однак нехай це залишиться за кадром для самих себе, як би не навмисне. В книзі, яку ми гортаємо, будуть тільки яскраві сторінки, несподівано яскраві та теплі. І нехай це буде трішечки казкою, адже саме казками і надіями ми живемо і дихаємо. І ти будеш напівдрімотно дивитись на колоду, що догоряє та тліє в каміні. Можливо, навіть і у креслі заснеш. Заснеш та й раптом побачиш дивний сон, де немає страшної, ненажерливої, лютої війни. І пробудить тебе не рев сирени, а ніжний дотик ласкавого променя ранкового сонця.